Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався одинадцятого листопада дві тисячі двадцятого року. Це був товариський поєдинок Польща-Україна, який завершився перемогою Польщі з рахунком два нуль. Голи Пьонтіка та Мадера принесли Польщі перемогу. Ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. До речі, друзі, матч відбувався на стадіоні Сльонськ. Польща, господарі, чотири два три один стартова розстановка Польщі, головний тренер команди Бржечек, у воротах Скорупський, пара центральних захисників Валюкевич, Бахневич, Рубіс, е, Рибус, перепрошую, Гумний по флангах, Клік, е, Гуральський опорні півзахисники, Аркадіуш Мілік, атакувальний півзахисник, Петр Зелінський, Плахета по флангах та Кши-, Кшиштоф Пьонтек у нападі. Це стартова розстановка Польщі. Україна, Андрій Шевченко, головний тренер команди, чотири три три, стартова розстановка української збірної, Андрій Лунін у воротах, Коля Матвієнко, Сергій Кривцов, пара центральних захисників, Богдан Михайліченко, Йоахім Конопля по флангах, Олександр Зінченко, Вітя Коваленко, Макаренко, трійка півзахисників, Андрій Ярмоленко, Олександр Зубков, Роман Яремчук у нападі. Це стартова розстановка збірної України. Тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, я вам хочу сказати, що Україна, в принципі, доволі таки непогана команда Андрія Шевченка той товариський матч розпочала. Ось пригадується, в Україні проходить непогана атака, десь так на хвилині, так десятій, Ярмоленко заходить на ударну позицію, падає Андрій Ярмоленко, і суддя назначає пенальті. І суддя назначає пенальті, Андрій Ярмоленко заробив право на пенальті. Супер шанс має Україна для того, щоб вийти вперед. одинадцята хвилина матчу. Андрій Ярмоленко пробиває пенальті, розбігається Ярмоленко. Удар, стійка, рятує Польщу. Не вдається Андрію Ярмоленко реалізувати пенальті. Хоча і перехитрив вже Андрій Ярмоленко воротаря. Скорупський стрибає в лівий кут, Ярмоленко пробиває в правий кут, але просто-напросто м'яч, е, я би сказав, би, зрадницьки влучає в стійку. Рахунок залишається нуль нуль. В цілому Україна здорово виглядала, і м'ячем більше володіла, і Україна, я вам хочу сказати, мені здається, поцікавіше навіть виглядала в атаці. Але Польща наприкінці першого тайму вирівнює гру. У Польщі свої моменти з'являються для гола. Ну і якраз то ось вона сорокова хвилина матчу. Просто йде виніс вперед, Коля Матвієнко йде на м'яч, Андрій Лунін йде на м'яч. Намагається Андрій Лунін вибити м'яч, але помиляється Андрій Лунін! Петр Зелінський віддає передачу на Пьонтіка, порожні ворота, Пьонтік з метрів двадцяти семи пробиває по порожніх воротах, удар і гол. Гол забиває Кшиштоф Пьонтік. Дуже прикра помилка і справді стається.
Там Коля Матвієнко і Андрій Лунін якраз йшли на м'яч. Андрій Лунін ось так намагається м'яч вибити, але помиляється Андрій Лунін. Потім м'яч підхопив якраз Петр Зелінський, віддав передачу на Кшиштофа Пьонтіка, той пробиває та забиває гол. один нуль, Польща виходить уперед. Ну і ось на цьому перший тайм завершиться. Україна, яка була ближче до гола, не реалізували пенальті українці, не забив його Андрій Ярмоленко, ну а Польща своїм шансом на сороковій хвилині матч скористалася. Мадера, Река, Лінетти, Берешинський, Шиманський, Юзвяк вийдуть у Польщі на тайм номер два. В Україні вийде Жуніор Мораес, Марлос, Сергій Сидорчук, Вітя Циганков, Харатін та Валерій Бондар з'являться в Україні на другу сорок п'яту хвилинку. Україна продовжує більше володіти м'ячем. Україна, в принципі, дуже-дуже, знаєте, перспективні атаки у команди Андрія Шевченка проводили. І справді Україна дуже здорово і справді виглядала. Хороші проходили комбінації в Україні, але ось не вистачало гола. А Польща зробила стандарт на шістдесят першій хвилині матчу з лівого флангу. Йде подача до штрафного майданчика. Коля Матвієнко м'яч вибиває на підхопленні футболіст Польщі. Подача до штрафного майданчика. Пьонтік б'є головою, м'яч влучає в стійку. Мадер добиває і гол. І гол забиває Мадер. шістдесят друга хвилина матчу. Польща забиває вдруге у ворота збірної України. Дуже прикрий м'яч, хороша йде подача до штрафного майданчика, вже нібито українці відбилися, здавалося, але потім іде подача, Пьонтік б'є головою в стійку і добиває м'яч Мадер, там буквально з декількох метрів Мадер переправляє м'яч у ворота української збірної. два нуль. України були моменти, щоб гол забити, м'яч тримався в Україні більше. Але Польща надійно відзахищалася і в кінці кінців Україна все-таки програє Польщі одинадцятого листопада двадцятого року на стадіоні Сльонськ з рахунком нуль два. Програє Україна одинадцятого листопада двадцятого року Польщі з рахунком нуль два. О, да, Україна програє якраз то Польщі, да, з рахунком нуль два. А програє, в принципі, Україна, знаєте, друзі, команда Андрія Шевченка дуже здорово виглядала у тому матчі. Я вважаю, що старт першого тайму був за Україною. України і моменти непогані проходили, комбінації дуже хороші проходили. В принципі, Україна більше м'ячем володіла. Там по статистиці, якщо я не помиляюсь, Україна е- і м'ячем більше володіла, і ударів в Україні було більше, ударів в площину воріт, е- якби також, да, було більше в Україні. Тобто по статистиці, якщо не помиляюсь, саме так. Тобто, в принципі, Україна там, скажімо так, не прям велика була перевага в Україні, але трішки, ну, все-таки вона була в Україні. Тобто і м'яч більше тримався в Україні.
Україна здорово виглядала. Пенальті вдається заробити у першому таймі. Андрій Ярмоленко влучив стійку, десь трішки не пощастило. Хороші проходили атаки в Україні. Від Коваленка, Саша Зінченка. В принципі, Україна дуже непогано виглядала і хороші перспективні атаки були в Україні. Але ось гол все-таки Україні забити не вдається. Ну і Пьонтік на сороковій хвилині матчу скористалася Польща. Польща скористалася помилкою України. Дуже здорово Петр Зелінський побачив Пьонтіка. Пьонтік наніс шикарний удар, хоч і по порожніх воротах, але з метра до двадцяти семи Пьонтік пробивав. Забив один нуль, але навіть незважаючи там на пропущений м'яч України, все-таки були перспективні атаки в Україні, але Польща на шістдесят другій хвилині вдруге забила. В цілому, напевно, нічия була б таким більш рахунком і справедливішим. Україна все-таки, на мою думку, на поразку у тому матчі не награла, але Польща перемагає. Ну і з іншого боку, знаєте, друзі, і не скажеш, що це і не по ділу, тому що, в принципі, Польща десь трішки перетерпіла, показала десь також, знаєте, характер, забила два м'ячі і перемогла у тому товариському матчі Україну з рахунком два нуль. Але, в принципі, збірна України показала дуже-дуже хороший футбол проти збірної Польщі, проти дуже сильного суперника. Тож пригадали ми, друзі, матч збірної України одинадцятого листопада дві тисячі двадцятий рік, стадіон Сльонськ, товариський поєдинок Польща-Україна два нуль, Польща перемагає. Гол Кшиштофа Пьонтіка на сороковій хвилині та гол Мадера на шістдесят другій хвилині матчу принесли Польщі перемогу. Але Україна уж точно не безнадійно у тому матчі виглядала. Побажаємо збірній Україні всього самого-самого-самого найкращого, збірній Польщі добра. Побажаємо вам, друзі, від щирого серця також бажаю щастя, добра. Найголовніше, друзі, бережіть себе, будьте, найголовніше, друзі, знаєте, щасливими людьми. Я вам від щирого серця тільки бажаю добра, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.